Дивіться сьогодні в Лозівській панорамі. Лозівські учні не квапляться проходити профогляд у поліклініках. Обстеження пройшла тільки п'ята частина школярів, кажуть медики. Лозівські мотокросмени хотіли б відновити цей вид спорту у місті. Для цього їм не вистачає приміщення і коштів. У Лозівському терцентрі роблять спортзалу для підопічних і працівників. Ви дивитесь Лозівську панораму. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Каріна Островерх. Мої вітання. А ваші діти пройшли профогляд? Раніше здоров'я лозівських учнів перевіряла бригада медиків, яка з вересня по травень їздила по навчальних закладах. Зараз такі виїзні медогляди урядовці відмінили і відправили школярів разом із батьками до поліклінік. На проходження комісії дали 3 місяці літніх канікул, залишається один, а учні поки не квапляться до поліклінік. Медики чекають ажіотажу наприкінці серпня. Разом із школярами сьогодні медогляд проходила Ольга Бондаренко.
Лозівська десятикласниця Маша надумала сьогодні пройти медогляд. Дівчина розповідає, що у травні класна керівниця їх попередила, що тепер учнів обстежувати будуть по-новому.
Прямо на последнем звонке нам выдали эти довідки, и мы должны были с родителями проходить. Но так как родители на работе, мне мама сказала, например, ну иди сама проходи. Зачем я буду с тобой ходить, ты уже взрослая.
Дівчина тільки вчора дізналася, із чого починати обхід.
Нам надо сейчас идти в регистратуру.
Біля реєстратури зустрічаємо хлопців з гімназії, які також сьогодні проходять медогляд. Назар з Максимом вже мають обхідний лист, в якому написані 8 фахівців.
Офтальмолог, невролог и так дальше.
Хлопці розповідають, реєстратура направила їх до сімейного лікаря, тому ми йдемо до Машиного. Це заступниця директора Лозівського термедоб'єднання Людмила Найдук. Вона дає дівчинці медичну картку і пише 4 лікарів, до яких треба сходити, плюс зробити кардіограму. Людмила Найдук каже, проходити всіх вузьких спеціалістів не обов'язково. Сімейний лікар вправі скоротити список або навпаки розширити. Все залежить від хворобливості дитини, але двох фахівців діти мають пройти обов'язково.
Обязательным является окулист, потому что дети теряют зрение в течение одного учебного года. Обязательным является ортопед, потому что, опять же, сидят перед компьютерами, посадка при приготовлении уроков, посадка в школе неправильно. Поэтому вот эти два специалиста обязательно. Это то, что в течение года, за год может очень серьезные изменения вызвать.
Ідемо черги займати, а під кабінетами порожньо.
Лікарі розповідають, деякі батьки скаржаться, що для них медогляди у поліклініках – це зайві клопоти. Раніше дітей оглядали без їхньої участі у школах і цілими класами. Учні соромилися, переймалися і мовчали про свої недуги.
Детей лучше осматривать с родителями, где они, не стесняясь, могут рассказать о всех своих жалобах и поделиться с доктором о своих проблемах. Как в школах этого ж не происходит, там более массово. Поэтому я думаю, что родители поймут, что это сделано для ихнего блага, и все добросовестно будут проходить в сроки установленные, это июнь, июль, август месяц.
Поки явка на профогляди невелика, кажуть медики. Обстеження пройшла тільки п'ята частина лозівських учнів. У поліклініках побоюються, що основна маса школярів прийде в останній тиждень серпня. Така кількість призведе до черг, сварок, і лікарі не зможуть повноцінно оглянути стількох пацієнтів.
И я просто призываю всех родителей, вот придите сейчас, а не после 20 августа. После 20 августа это будет очень сложно им и сложно медикам.
Освітяни кажуть, якщо батьки не встигнуть, чи не зможуть, чи забудуть взяти довідку, дитину все одно 1 вересня допустять до занять.
Ми в індивідуальному порядку будемо виясняти причини і будемо допомагати дитині, батькам, проводити роботу з батьками, щоб все ж таки цей огляд був пройдений, що в школу дитина все рівно прийде 1 вересня в будь-якому випадку.
За 1,5 години у Маші була довідка. Дівчина вважає, їй поталанило, що не було черг. Обіцяє, наступного року на медогляд піде чи не в перші дні. Зараз набутим досвідом ділитиметься з однокласниками.
Как-то нам не рассказали, как проходить правильно, и думаю, у моих одноклассников возникнут вопросы. А так как я староста класса, я думаю, что мне придется рассказывать им.
Першокласникам проходити весь медогляд не треба, зауважують лікарі. Дитсадівські випускники вже мають картки із висновками спеціалістів. Батькам потрібно буде ще показати дитину психіатру, а дівчаток зводити до гінеколога. Обов'язково зробити перед школою реакцію МАНТУ і всі щеплення. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».
Водяники завершили ремонт водогону по вулиці Кооперативній. У вівторок, 26 липня, вони вже пустили по ньому воду на мікрорайони. Нагадаємо, через поломку водопровід не експлуатували 2 роки. На його відновлення з міського бюджету виділили майже 200 тисяч гривень.
Работы велись силами аварийных бригад нашего предприятия. Уложили эти 200 метров, закончили работы по опрессовке, промывке, по дезинфекции. По этому водопроводу теперь пойдет вода на микрорайон, и немножко мы разгрузим аварийный участок водопровода по проспекту Победы.
Відремонтований водогін забезпечуватиме водою мікрорайони і на час реконструкції основного водопроводу по проспекту Перемоги. Її планують розпочати наприкінці серпня, говорить директор Лозова водоканалу Ілля Скалмуратов. Роботи проводитимуться у співфінансуванні. Понад 6 мільйонів гривень дає область і більше 700 тисяч – місто.
Лозівський терцентр облаштовує спортивну кімнату для своїх підопічних та працівників. Установа виграла обласний конкурс міні-проєктів «Разом у майбутнє» і тепер його реалізовує. Загальна вартість робіт – 110 тисяч гривень. Половину коштів надає область, решту – місто та ініціативна група. За рахунок цього у терцентрі відремонтують кімнату і закуплять туди спортивне обладнання. Докладніше розповість Вікторія Кожедуб.
Спортзалу відкриють у відділенні денного перебування терцентру по вулиці Профінтерну. Зараз у кімнаті триває ремонт. На нього планують витратити 55 тисяч гривень і ще стільки ж на закупівлю матів та тренажерів.
Это беговая дорожка, это орбитрек, будет специально тренажер многоплановый для тренировки разных групп мышц. Это будет шведская стенка и с турником, и с специальной лавкой для тренировки там спины, пресса. Это будет специальный тренажер для тренировки пресса, спины, электромассажер.
Займатися спортом тут зможуть як підопічні терцентру, так і його працівники. Директор установи Сергій Гришин каже, спортивна зала буде відчиненою по буднях і у вільний від роботи час.
У нас много желающих уже сейчас говорят о том, что мы с удовольствием будем посещать спортзал.
Завершити ремонт у спортзалі планують через тиждень. Тоді встановлять обладнання. Хоч у терцентрі воно буде не першим. Раніше мер Лозової Сергій Зеленський подарував установі тенісний стіл.
У Лозовій оберуть найкращу багатоповерхівку. Змагання з благоустрою між будинками організовує управління житлово-комунального господарства міськради. Заявки на участь прийматимуться з 8 по 20 серпня. Про це повідомила заступниця начальника управління ЖКГ та будівництва Тетяна Ородорога під час засідання виконкому 26 липня. Вона проінформувала, що на оцінювання конкурсної комісії впливатиме зовнішній вигляд будинку, наявність клумб, урн для сміття, освітлення та відсутність заборгованості за житлово-комунальні послуги. Конкурс передбачає 3 призових місця. Усі призи – грошові.
Ну, 30 тисяч дати на будинок – це не так мало. За перше місце. Тому є стимул всім практично приймати участь.
Змагання з благоустрою приурочене до Дня міста. Нагородження переможців відбудеться під час урочистого святкування. Лозівські мотокросмени хотіли б відновити цей вид спорту у місті. Для цього їм не вистачає приміщення і коштів. Зараз спортсмени займають кілька гаражів, де зберігають техніку і інколи збираються поганяти з вітерцем. Тренування дозволяють успішно представляти місто на змаганнях різних рівнів. Сьогодні мотокросмени збирають гроші, щоб заплатити за новий мотоцикл. Небайдужих просять допомогти.
Мотогонки лозівчани влаштовують за міським парком Перемоги. Коли є час і гроші на бензин, вони тут збираються і тренуються. Лізі 10 років, з яких 5 вона займається мотоспортом. На двоколісного дівчину посадив дідусь-мотоцикліст, неодноразовий призер змагань. Юну спортсменку захоплює швидкість.
Чувствую, как будто я птица.
Я так когда прыгаю, и такое ощущение аж полета.
У мотоспорті Ліза має неабиякі успіхи. Серед своїх ровесників вона краща в області.
Был этап чемпионата Украины по Полтавской области, мы просто там смогли возможность найти доехать. Она поехала там третьей. Вот свою чемпионат области она едет первая стабильно.
Зараз Ліза готується до обласних змагань. Вони проходитимуть на початку серпня в Золочеві. Спортсменка ганяє на новому мотоциклі.
Купили, потому что нужна поддержка. У нее тот мотоцикл, который был до этого, она его переросла, ну, собственно говоря, ездить сейчас не на чем. То есть мы решили помочь, к нам обратились ребята с мотокросса.
Цей залізний кінь коштує 2,5 тисячі доларів. Спортсмени за нього розплатилися частково. Зараз збирають решту коштів та сподіваються на допомогу земляків. До листопада потрібно віддати всю суму. Мотокросмени готові навчати їзді на двоколісному всіх охочих. У планах і підготовка нових чемпіонів. Директор спортивно-технічного клубу «Лозова» Олександр Красноруцький пригадує, кілька років тому вони відкривали тут трасу, проводили обласний етап змагань. Тоді до Лозової з'їхались спортсмени з різних міст.
Есть планы вот это как бы возобновить вопрос по поводу проведения этапа области, потому что будет 7 числа августа этап областной в Золочеве, не у нас. Как бы там, если у нас что-то тут с финансами, ну, мы там лично свои, конечно, вкладываем, ну, есть люди, которые уже хотят помочь, хоть сложим какую-то смету, сориентируемся, может, мы заявим опять.
Спортсмени сподіваються на підтримку місцевої влади. Зі свого боку обіцяють успішно представляти місто на змаганнях.
Не з порожніми руками. З всеукраїнського турніру в Харкові двоє лозівських боксерів привезли золото і срібло. Хлопці розповідають, змагалися з досвідченими суперниками і змогли їх побороти. Подробиці знає Ольга Бондаренко.
Євген показує нагороди, які привіз з харківського турніру «Молодь проти наркотиків». Хлопець зайняв друге місце з кікбоксингу і став переможцем з тайського боксу у своїй віковій і ваговій категорії. Євген розповідає, що противник у нього був сильний, зміг подолати його тільки в останньому третьому раунді.
Мало еще занимаюсь. Как бы я раньше занимался, потом бросил. Сейчас опять перешел и, ну, неожиданно, просто соперники опытные. А я собрался с характером и выиграл.
Костя на турнірі став другим з кікбоксингу. Розповідає, йому теж суперники дісталися дужчі і досвідченіші за нього. Боксери з Харкова займаються 3-4 роки, а він тренується тільки півроку. І хоч здобув срібну медаль, такий результат Костя вважає поразкою.
После поражения хочется больше и больше заниматься, чтобы нарабатывать опыт, потом выигрывать соперников.
Тренер хлопців Віталій Скрипник оцінює виступи вихованців на відмінно. Із 250 учасників, які приїхали на турнір з усієї України, вони посіли призові місця.
Учитывая то, что ребята занимаются только первый год, и тем не менее у нас результат получился очень хороший. Не каждый спортсмен Занимаясь так мало, сможет достичь как бы победы на всеукраинском турнире.
На наступні змагання збираються після канікул, ділиться Віталій Скрипник. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».
І на цьому ми завершуємо. Нагадаю, нові випуски Лозівської панорами виходять о 19:30 по понеділках, середах і п'ятницях. Онлайн дивитися нас можна на сайті Лозівської міської ради в розділі «Телевізійні новини». Я з вами прощаюся до п'ятниці. Бувайте здорові!